Чернігівське вище професійне училище – один з трьох закладів професійно-технічної освіти Чернігівщини, який потрапив до переліку перших 72 профтехів України, де навчатимуть професій для відбудови країни. Протягом 40 років училище трансформувалось, зустрічало виклики часу, змінювалися професії, за якими навчались наші здобувачі освіти. Врешті зіткнулося з найважчим випробуванням – війною. Та попри всі складнощі розвивається і модернізується. Наразі училище готує кваліфікованих робітників з таких професій: слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, рихтувальник кузовів. Це фахівець, який здійснює всі види ремонту і технічного обслуговування автомобільного транспорту. Завершено реорганізацію навчально-практичного центру сучасного автосервісу. Оновлені майстерні з новітнім обладнанням, які ми змогли отримати у рамках ініціативи «Модернізація профтехосвіти Чернігівщини для відновлення України» від фінської міжнародної неурядової організації Finn Church Aid. Професія слюсар з механоскладальних робіт, слюсар-ремонтник. Слюсар – це фахівець, який працює з механічними приладами, виконує їх збірку, ремонт та обслуговування, проводить профілактичні заходи. Слюсар-ремонтник повинен слідкувати за технічним станом обладнання, що знаходиться в його сфері обслуговування, усувати дрібні неполадки. Професія верстатник широкого профілю традиційна і пріоритетна для нашого закладу, бо він єдиний в області, який готує робітників такого напряму. Верстатник широкого профілю – фахівець, який обробляє деталі з металу і інших матеріалів на токарних, фрезерних, свердлувальних і шліфувальних верстатах. Чернігівське вище професійне училище – один із переможців проекту «100 майстерень». Це проект Міністерства освіти і науки, метою якого є оновлення майстерень закладів професійно-технічної освіти. Основними замовниками на підготовку робітничих кадрів є підприємства «Водрапід», ТОВ «Тан», ТОВ «Промсервіс», «Слов'яни», ТОВ «Пет Технолоджіс», ПРАТ «Чернігівський механічний завод», завод «Сіверспорт» тощо. Модернізація навчально-практичного центру сучасного автосервісу дасть новий поштовх для розвитку інтегрованої професії токар-слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Важливою складовою Чернігівського вищого професійного училища є навчально-тренувальна фірма. Освіту у навчально-тренувальній фірмі здобувають за професією агент з постачання та спеціальністю підприємництво та торгівля. Навчаючись на прикладі імітаційної фірми, здобувачі освіти працюють в умовах, наближених до реальної діяльності. Мого сьогодення у межах програми ООН із відновлення та розбудови миру в освітньому закладі відбувається курсова підготовка дорослого населення за освітньою програмою з професії оператор дронів. А для здобувачів освіти випускних курсів введено додатковий компонент основи управління БПЛА.
Чернігівське вище професійне училище надає багато можливостей і постійно розвивається. Тож наш колектив вдячний всім, хто долучився до трансформації та оновлення училища. Наш освітній заклад готовий до новацій та розвитку і очікує абітурієнтів.